Друзі, ми з вами прямуємо в таке цікаве місце. Я його називаю Гора Літунов. І справді звідтиля в сезон от, люди з тої гори стрибають на планерах, всяких дельтапланах, типу парять в небі. От, і там дуже насправді класні краєвиди відкриваються звідтиля. Я там ще не був. Ну, ось пацани були, розказували, що дуже класно там. От, прикол полягає в тому, що я якби шукав цей маршрут, і от буквально хвилин десять тому спускався з цієї гори. От, а як виявляється, не треба було спускатися, а треба було просто включити навігатор.
Links abbiegen.
От, бачите, котрий підказує мені на німецький. І слідкувати, слідувати маршруту, треку. Далі буде. Ось нарешті ми потрапили з вами в природний заповідник. І тут от такий вказівник, пам'ятка, що можна робити, що не можна, в якому разі не можна. Ніяких кострів попалити чи наметів ставити заборонено. Рвіти, рвати квіти теж заборонено. Вот. Отут от пишеться звернення, що, будь ласка, поводьте себе чемно, оберігайте навколишнє природне, природне середовище, довкілля і ведіть себе нормально. Ну, продовжуємо наш шлях на гору. На гору лету, летунів, як я її назвав. Признатися, це я її назвав, це <laughs> моя назва, я не знаю, як вона називається насправді. Я подивлюся.
Вот, до речі, це є одним із туристичних маршрутів. Там от раніше були вказівники, який кілометраж, куди можна дойти. От, періодично такі стрілочки, які указують, куди, е, куди прямувати, щоб потрапити на вершину цієї гори. От якось так, якось так. Ну, краєвиди тут, звісно, гарні, дуже чудові і, ну, нагадує Карпати, нагадує, звісно. Але трошки по-іншому. А тут, зокрема, дуже розвита культура виноградарства, тому на склонах гір часто і густо можна побачити виноградники. І з них потім роблять чудове вино. Фух, прийшли. Дивіться, яка краса. Оця от статуя називається Beheimsvollen Figuren Амельберга. От вона на краю обрива знаходиться. От. Прямо по курсу, ну там от ці тарілки, антени, якісь підсилювачі і так далі. От. Туди далі ми бачимо, підождіть, Фукштадт. А от там от, там от Хамельбург. От. А от е, прямо, значить, тут, е, господи, як же, Ельферхаузен, ні, брешу, Ельферсхаузен туди далі. А це, власне, перед вами, значить, е, Лагендорф, Лангендорф, туди далі пішов Ельферсхаузен, Трімберг, ну і так далі. Дам вам змогу насолодитися краєвидами. Звісно, поставте цьому відео лайк. Ставим, ставим лайкосики, давайте, давайте. Дивіться, як гарно, да? Офігенно. І оце десь звідси, о, значить, оці летуни пригають на своїх. А, вон ми якраз і бачимо. Дивіться. От. Бачите, як класно. От звідтиля. Зараз ми туди прогуляємося. Не парашут, а як воно називається. Я, я не скажу вам, як воно правильно називається, але така от штука цікава. От. Друзі, тут ось такий, така стежка ризикована. Ну що не зробиш заради класного контенту. Дивіться. Без всяких страховок. Просто там хоп, і йде обрив. І отут от я йду понад самою кромкою. <clears throat> А там ми бачимо ще одну достопримечательность. Статуя. Зараз я вам скажу. Дійдемо і скажу вам, як вона називається правильно. От, спускаємося ми до цієї статуї. Вона називається Geheimnis mit volle Figuren. Tanzen mit Kind. От. Отак от. Такий чувак сидить собі відпочиває, типу дивиться на такі гарні краєвиди. А краєвиди дійсно гарні і заслуговують однозначно дійсно огромного лайка. Оце звідсиля літуни, люди на таких парашутах, або як воно правильно називається. Я не знаю, хто з вас в курсі, силен цього, напишіть, яку правильну назву має тут такі е, літальні, літательні средства. Чи засоби, певно, засоби. От вони, я думаю, що вони звідсіля оце якраз от і сягають, стрибають. От там бачимо внизу дорога, машини їздять. От по цій дорозі, до речі, от туди, в тому напрямку, ліворуч, туди, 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 ну звідсіля не видно. От можна доїхати до Бад-Кісінгена. І коли влітку не ходила електричка, точніше дізель наш, от, <clears throat> були автобуси Е В, Ersatzwagen, от якщо скорочено. І от вони ходили по маршруту поїзда з Бад-Кісінгена на Гемюнден. Ну, то якось так. Тут бачимо така, певна, сторожка, я так думаю, бо тут поруч знаходяться виноградники. Навірно, тут от їх охороняють. Певно, що так, ось дивіться. Ось тут виноградники. Ось такі.
З такими гарними краєвидами, да? Якраз на тарілки на оті. Я вам приближу трошки. Ось от. Тарілки, тут виноградники. Ну, от прямо по курсу туди Фукштадт, село таке, де ми живемо. Ну, ми не там живемо, ми трохи якби на, на краю його, на, на хуторі, на горі, коротше. А туди от Хамельбург. Вот. Городок, який знаходиться внизу від нашого, м, від нашого помешкання, будемо казати так. Все. Ще виноградники. Так от. І такий пейзаж обалденний. Просто. Здається, я знайшов, звідкіля вони стрибають, оці летуни. От, от тут такий своєго, своєго роду аеродром. М, Бачимо, зона відпочинку.